Привіт! З вами Вася і ви на каналі «Живи у комфорті». Тут ми розповідаємо про те, як полегшити собі життя завдяки винаходам людства. А ще ми розповідаємо про усілякий крінж, який теж придумали начебто для полегшення життя. І про всілякі технології розповідаємо, та й не тільки про технології, коротше, ми ще самі не визначились точно із тим, про що будемо розповідати, але ви підпишіться на нас, бо це для нас найвища похвала за наші старання. Сьогодні будемо говорити про найбільш дивні б'юті-гаджети, котрі вам точно не захочеться купити, або ж навпаки захочеться, якщо ви ще той експериментатор. Словом, технології йдуть вперед, але ніколи не стануть кращими за прикладений подорожник. Напевно, саме ця цитата стане коротким описом того, про що йтиметься у випуску. Принцип дії приладу для збільшення губ полягає у м'яких вібраціях насоса з регульованим тиском, який дає безпечні та надійні результати. Обличчя дівчини, яка тестить прилад, точно не навіює бажання попробувати таке на собі. А ще тут би мав бути тупий жарт про пилосос, але його не буде, тому поставте вподобайку нам за те, що ми вберегли ваші вуха від крінжу. Виробник обіцяє, що вже за місяць за умови регулярного використання інноваційного Beautiful Lips результат помітите не лише ви, а й ваше оточення. Наступний гаджет виглядає, ну, супер дивно, я б навіть сказала моторошно. Чим найчастіше незадоволені чоловіки та жінки в своїй зовнішності? Правильно, своїм носом. Тому китайці винайшли гаджет, який виправить ваш ніс без операційного втручання. Це електричний зажим, який вібраціями впливає на носову перетинку і тим самим змінює її форму. Хоча у мене таке враження, ніби його мета ламати її трощити. Але, за словами людей, які його тестили, вібрації дуже м'які, та й сам зажим не настільки сильно тисне, щоб мати хоча б якийсь мінімальний результат. Відчепіться від людей, які народилися з лицем, яке вам видається сумним. Ми не сумні, не злі, не розчаровані, у нас просто таке лице. Але я знаю, як вам хочеться сказати такій людині: «Ей, ти що такий сумний?» Тому я пропоную взяти level вище і подарувати вічно сумному другу тренажер посмішки. Цей тренажер кріпиться до скул. Спочатку цей прилад був створений в Японії для школярів, які постійно ходили похмурі. В зоні кріплення до шкіри з кожної сторони знаходиться по електроду. Ці електроди будуть з певною частотою, батьки самі встановлюють її, стимулювати м'язи, що відповідають за посмішку. Так що дитина, сама того не бажаючи, буде посміхатися.
Why so serious?
Щасливі батьки, щаслива дитина. Дія маски масажера для обличчя ІМТ ґрунтується на поєднанні двох методів, ефективність яких доведена багаторічним досвідом використання у професійній косметології. Ну, так каже виробник.
Перший метод – міостимуляція, яка зміцнює ослаблену мускулатуру та нормалізує тонус гіперспазмованих м'язів. Електроди маски подають слабкі електричні сигнали до нервових закінчень, які керують руховою активністю та змушують м'язи скорочуватися природнім чином. В результаті шкіра підтягується і обличчя набуває чітких контурів. Поряд з ефектом ліфтингу міостимулятор для обличчя сприяє скороченню зморшок і усуває провисання в зонах з нестачею об'єму тканин. Якщо слухати цей текст і не бачити, як виглядає цей гаджет, можна подумати, що це правда щось круте та інноваційне, але... Другий метод – вібраційний заспокійливий масаж. Магнітні масажні головки імітують акупунктурний масаж і стимулюють дію на шкіру, м'язи, а також активізують кровообіг, лімфодренаж та обмінні процеси. Механічні коливання певних частот спричиняють короткочасні скорочення м'язів обличчя і підвищують синтез А Т Ф у клітинах. Цей список трешу можна продовжувати і далі, але ми не хочемо вас перевантажувати. Тому на сьогодні в мене все. Обов'язково напишіть в коментарях, який beauty гаджет вам сподобався найбільше. А також, якщо знаєте про ще щось таке максимально дивне у сфері краси, то теж пишіть. До нових зустрічей, па-па!